Здоровенькі були. Добряче ви мені напихали в коментах стосовно розміщення елементів, а саме на широкому боці. Я коменти всі перечитав і прийняв до уваги. Тому моя тумба отримала рестайлінг. Знімаємо ліпьорда. Оба! Дивіться, яка вийшла краса! Тепер елементи у нас стоять клапанами доверху. Можна було поставити на ребро, тоді верхній блок і нижній блок між собою можна було б з'єднати шиною заводською. А так іде перемичка. Полички замінив, вибрав два кольори, антрацит і графіт. Виглядає доволі стильно та прикольно. Збоку у нас шпильки, тут ковпачки, це у нас попка акумулятора. Габаритні розміри залишились такі ж самі, та й концепція теж. Тумба, рестайлінг.